Від лиця всіх студентів хочу висловити подяку нашим бібліотекарям. Завдяки вам в бібліотеці панує домашня атмосфера, комфорт і затишок. Персонал настільки професійний, що за лічені секунди підбере потрібну книгу. Особисто мені далеко не завжди зручно користуватися інформацією з інтернету, а вже про те, щоб читати з монітора книги, і мови бути не може. Ніщо і ніколи не замінить звук від перелистування книжок, аромату паперу, книжкового пилу. Тому я завжди відвідую читальний зал. Тут так зустрічають, що хочеться приходити знову і знову. Створюється враження, що чекають саме на тебе. В читальному залі завжди відпочиваєш душею. Тут так тихо і спокійно. В бібліотеці завжди проводиться багато різноманітних заходів, цікаві виставки новинок, зустрічі з творчими людьми, тематичні вечори. Якщо дім людини там, де є бібліотека, то мій дім тут. Нехай професійне життя кожного з наших бібліотекарів стане різноманітним, стане красивим, насиченим. Нехай кожен з вас матиме можливість реалізуватись в своїй професії, матиме певні поштовхи до зростання, щоб бібліотеку відвідувало все більше людей та долучалося до мудрості книги.
Бібліотека нашої академії відіграє важливу роль у формуванні наукового процесу. Нові надходження, публікації, медичні журнали допомагають студентам у їхньому навчанні. Хоча в наш час інтернет став дуже популярним, але я вважаю, що все одно бібліотека для мене залишиться найкращим місцем, де я можу прийти, спокійно знайти собі книгу, порозмовляти зі студентами, познайомитися з новими людьми, з якими в мене в подальшому, можливо, будуть якісь наукові досягнення.
Необхідно відмітити, що як театр розпочинається з гардеробної, так навчальний заклад, навчання на першому курсі особливо починається з бібліотеки. І те, якою вона є, які можливості у цього такої організації в організації, тому що це ціле містечко знань, містечко новітніх технологій, де можна, починаючи з наукової літератури, навчальної, наукової, можна відвести душу в художній літературі. І починаючи цю розмову, хотілося б сказати, що ніколи ніякі новітні технології не замінять книгу. Ніколи.
Друковане слово, воно було, є і буде головним, воно доступне, воно потрібне. І дійсно тут можемо ми отримати інформацію як із перших джерел, базових підручників, базових книг, так само і новинки сучасної і літератури, і освіти, і науки, і культури. А ще гарно, що тут є люди, які завжди порадять, що з цього питання почерпнути, де почитати, як користуватися елементарними умовами Отримання знань. Отримання знань з друкованого слова.
Я доповню Миколу Миколайовичу, наразі говорячи про людей бібліотеки, необхідно сказати, що в бібліотеці дуже багато працює старожилів.
І фахівців.
Це фахівців старожилів, це ті такі ентузіасти своєї справи, яких я ще пам'ятаю, будучи студенткою.
Фахівці, професіонали.
Це професіонали. І з приходом Ольги Борисівни в бібліотеку, це професіональне життя їхнє, мені здається, і не тільки мені, а ми всі це бачимо, відчуваємо, так, воно досить активізувалося.
Та ми це відчуваємо. Ми це відчуваємо.
І говорячи про бібліотеку, завжди ми бачимо читальну залу, наші нові інтернет-кабінети, такі серйозних студентів, все гарно.
Серйозних студентів, які сидять і дійсно знають, що вони тут роблять, чим вони займаються.
Але треба ще пам'ятати, що наша бібліотека – це ще підвальне приміщення, там, де багато архівних знаходиться документів, книг архівних.
Да.
І там працювати набагато складніше, і кропітливість труд цих людей мене завжди дивував. Треба тільки бути дійсно фанатом цієї справи, щоб працювати в бібліотеці.
Когда мы начали учебу, нам, как иностранные студенты, нам было очень тяжело учиться. А вот когда мы приходим в академию, и вот чтобы получить книги, было там очень помогали библиотекари. И если так, только просьба, если возможно было расширить площадь библиотеки, потому что в зиме будет очень холодно, все студенты сюда приходят, и нам было не это месяц. Пожалуйста, в этот вопрос помогите.
Ще б хотілося зробити такий наголос, що дійсно в період реформування вищої школи на студентам надана можливість саме самостійно працювати. А самостійна праця, вона може лежати тільки через бібліотеку, оскільки тільки в цьому місці можна дійсно отримати саму точну, саму гарну, саму фахову пораду. І особлива увага хотілося б також сказати, оскільки наш заклад, він є ще науковим закладом, то дійсно студенти повинні вміти працювати саме з і підручниками, і виданнями науковими, тому що вони в майбутньому також можуть стати молодими фахівцями, а саме науковими співробітниками. І саме бібліотека допомагає в цьому, тому що ніде, як тільки наші бібліотекарі зможуть їм дати цю пораду, правильно користуватися архівами, даними і базами. Тим паче, що зараз входить вік комп'ютеризації, наша бібліотека навіть має можливість в Wi-Fi зони, тобто всі студенти можуть прийти своїми ноутбуками, працювати.
Wi-Fi зони, так.
Це дуже добре і нагально, і я вважаю, це здорово.
Для мене, перш за все, бібліотека – це можливість знайти велику кількість інформації, якою я користуюсь для вивчення предметів, необхідні мені для майбутньої діяльності.
Бібліотека для мене — це перш за все місце для навчання, місце, де можна знайти достатню кількість літератури, щоб як найповноцінніше підготуватися до того чи іншого предмету.
Похід до бібліотеки завжди є вкрай інформативним та приємним, тому що тут завжди в повітрі бібліотечний дух, завжди приємна атмосфера, приємні люди працюють. Мені подобається працювати в бібліотеці, і тим паче, що працюючи, я відпочиваю ще.
Шановний студент, не гай часу, крокуй в бібліотеку і користуйся тією можливістю, яка на сьогоднішній день у тебе є.
А всім співробітникам бібліотеки напередодні свята Дня бібліотек, перш за все побажати здоров'я, творчої наснаги. Ми знаємо, що тут творчий колектив, він і співає, і танцює, і вони вишивають, пишуть самі вірші, пісні. Так тримати і всього-всього найкращого вам із святом.
Буде жити бібліотека, буде духовність і нації, і людей, і нас.
Несмотря на то, что 21 век, век технологий и каких-то новых достижений, приятно осознавать, что наша библиотека, библиотека учебного заведения Украинской медицинской стоматологической академии, никогда не бывает пустой. Здесь всегда находится много студентов как наших, так и иностранцев. В библиотеке работают умные, отзывчивые, улыбчивые люди, к которым всегда можно обратиться за помощью, в чем мы выражаем огромную благодарность им. А еще недавно я для себя открыла блог нашей библиотеки. Там можно найти все, начиная от графика получения книг до электронного каталога. Также вы можете там найти новые поступления, которые приходят в нашу библиотеку. Там присутствует виртуальная довідка и также список периодических изданий. Еще листая странички блога нашей библиотеки, я увидела, насколько преданные своему делу, талантливые люди работают в библиотеке, за что мы им очень благодарны.